Погода в Україні упродовж тижня з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня буде досить холодною. Найхолодніше буде на початку тижня. По всій території нашої держави очікуються заморозки на поверхні ґрунту і місцями в повітрі. Подекуди температура опускатиметься до мінус п'яти градусів. Також очікується перший сніг, але ближче до кінця тижня стовпчики термометрів трішки піднімуться вгору. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, дев'ятого жовтня, очікується холодна та вітряна погода. Вдень у західних областях пройдуть невеликі дощі. Також сніг розпочнеться близько п'ятнадцятої нуль нуль на частині Закарпаття, Прикарпаття та Львівщини і закінчиться близько двадцяти трьох нуль нуль. Температура повітря вночі плюс два плюс п'ять. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від нуля до мінус трьох градусів. У Карпатах від нуля до мінус п'яти градусів. Вдень плюс сім плюс дванадцять. У південній частині вдень плюс десять плюс п'ятнадцять. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, десятого жовтня, у південній частині країни, а також місцями на півночі лівобережжя пройдуть дощі. Нарешті території України переважно без опадів. Температура повітря вночі плюс один плюс шість. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від нуля до мінус трьох градусів. Вдень плюс сім плюс дванадцять. У південних областях вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!